Фатальні знеструмлення у Черкасах від полум'я свічки запалав одяг 10-річного хлопчика. Кирило Гетьман ледь не згорів. Отримав третій ступінь, а це майже 50% опіків шкіри, третина глибокі. Нині за його життя борються медики.
Майже добу з нестерпним болем. На тлі 10-річного Кирила практично немає живого місця. У хлопчини численні опіки шкіри. Їх він отримав, рятуючись від темряви. Під час чергового відключення світла Кирило запалив свічку. Та впала і підпалила одяг, каже мати. У той час дома її не було. Поверталася з роботи.
Это хорошо, что соседи услышали. И у нас дверь была открыта. Но я пришла, я потеряла сознание. У меня там ожог. Вот. И попалась на нем одежда, он уже сам там пытался это, уже начал кричать, и тогда уже начали снимать с него это все. Сразу скорая приехала, опять же, все по-темному. И пшикали. Ну, темно, да, все по-темному. И в подъезде несли, и вели вот так вот, и соседи с фонариками.
Допомагали Кирилу всім під'їздом, каже жінка. Потім за порятунок хлопчика взялися вже медики. До опікового відділення 10-річний Кирило потрапив у вкрай важкому стані. Першу допомогу хлопчику надавали дорогою до реанімації. І нині його життя під загрозою, кажуть лікарі.
Завтра треба робити вже першу операцію, некректомію, зрізати ділянки мертвих тканин і закривати це свинячою шкірою. Для того, щоб він залишився живий, треба проводити повноцінне лікування, на яке у батьків, на жаль, коштів недостатньо.
Це всі медикаменти, які потрібні Кирилу на добу.
Кожен день боротьби за життя сина коштує пані Світлані чималих коштів. А попереду у Кирила десятки надскладних операцій. І грошей на порятунок хлопчика жінка не має.
Это ежедневно только на лекарства. Вот сейчас самое худшее, это 2000, это у меня сегодня уже ушло. Но это не все еще.
Попри тяжкі опіки, 10-річний Кирило тримається як справжній чоловік, ще й заспокоює маму. А вона вірить у небайдужість людей. Бо без їхньої допомоги виграти цей двобій за життя її сину просто не вдасться. Вікторія Хамаза, Артем Глєбов, TVi.